Благослови, душа моя, Господа, і все нутро святе імення Його.
Найбільша подяка для Бога буде тоді, коли ми будемо жити по-новому, коли наші плоди будуть приємні, солодкі, коли наше життя буде благословінням для когось і славою для Господа.
Я дякую тобі, Господь, ти життя продовжив, ти попіклувався про мене.
Я дякую Богу за долю моєї країни, яку не зламали ні війни, ні голод, ні зло, за рід наш прекрасний, що може піднятись з руїни, що вміє прощати, яким би життя не було.
Дякуємо, що це велике благословіння ми маємо сьогодні в нашій державі і в нашій країні. Дякуємо Тобі ще раз і ще раз за хліб і воду, і за Біблію, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.